Тактична операція на території Донецької та Луганської областей.
61-й мобільний госпіталь прибув в зону АТО у 2014 році. Приміщення, яке нам було визначено, це облаштували, його було в занедбаному стані, тобто облаштували і розмістили в цьому приміщенні терапевтичне відділення, в Нікольському хірургічне відділення. Зона відповідальності дуже велика.
Ну, ніякої інфраструктури, щоб ну, тут медичну базу.
Основні завдання відділення – це амбулаторний прийом хворих, госпіталізація їх, сортування та евакуація. Сортування проходить під час масових поступлень, а в штатні дні, тобто звичайні дні, ми проводимо амбулаторний прийом хворих. Тобто виконуємо функцію приймального відділення. Лікар, черговий лікар, от, який в нас зараз оглянув хворого та заводить документацію.
Зараз ви бачили стандартну роботу сортувально-евакуаційного відділення. Тобто хворий до нас поступив, ми його оглянули, виставили діагноз, і далі він йде у госпітальне, в даному випадку не госпітальне, хірургічне відділення на подальше стаціонарне лікування. Є елементарні інструменти, такі як пульсоксиметр, тонометр. Далі все, що потрібно, робиться у відділенні стаціонарно.
Зараз відділення розміщене в польових умовах, тобто в двох палатках. Одна палатка для амбулаторного прийому хворих, інша палатка для обігріву. От вона для обігріву хворих в зимовий час та ну, для всяких побутових умов медичного персоналу. Також до відділення в нас належить це рентген відділення, тобто воно знаходиться також в польових умовах. От, і стоматологічний пересувний автомобіль.
Прошу заходити. Це у нас такий польовий рентген-кабінет. Маємо тут в наявності два рентген-апарати, які для польових умов, звичайно, не все. Всі рентген-обстеження, які можна зробити максимально, ми стараємося зробити. Тобто рентген-обстеження кісток, легень, ну і черепа, скажімо там. Тут це називається рентген-кабінет, де ми робимо самі знімочки. Ну і в нас ще є так звана рентген-лабораторія. От вона в мене знаходиться на базі Кунга. Якщо все нормально, значить маємо вже собі таку, зробили собі таку печаточку, ставимо легені, серце в межах норми. Писалися, людині віддали на руки. Людина задоволена, і нам також все нормально.
Надаємо стоматологічну медичну допомогу військовослужбовцям, цивільним, які звертаються. Всередині машині є сучасна установка стоматологічна, яка турбінка, з якою можна зробити всі терапевтичні лікування карієсу, ускладнень, все можливо зробити. І як? Нормально? <laughs> Дуже часто звертається багато хворих, у день 20-30 чоловік.
Ми знаходимося зараз в хірургічному відділенні 61-го мобільного госпіталю. Наше відділення знаходиться на третьому поверсі центральної районної лікарні СМТ Нікольське. Ми надаємо кваліфіковану хірургічну допомогу з елементами спеціалізованої. Палата інтенсивної терапії, тобто реанімація, і операційний блок. Зараз проводиться анестезія пацієнту, всі готовляться до оперативного втручання. Дихальна апаратура. Це в нас палата інтенсивної терапії на 5 ліжок. На даний момент хворих немає, і слава Богу.
Військовий хірург і військові лікарі, от, мають високий авторитет. От, серед цивільного населення, яке, ну, в дуже великій кількості звертається до нас, яким ми не відмовляємо, надаємо допомогу.